Телеканал «Ера», Зоряна Степаненко, ви сказали про юридичні моменти, спростували ті факти, які прозвучали у згаданому сюжеті. Я би хотіла вас уточнити, як загалом ситуація у єпархіях кримських, у трьох єпархіях, от побільшало там, поменшало прихожан, чи відбувається якийсь тиск на них? І як ситуація на Сході з вашими єпархіями? Ви сказали про кримські, про східні не сказали, про ті, що на Донбасі. Якщо можна, теж роз'ясніть, будь ласка.
Я дам відповідь. <clears throat> Я хотів би звернути увагу на те, що Кримські єпархії Української православної церкви то насправді є українськими єпархіями і за юридичними ознаками, і за змістом, тому що переважна більшість духовенства, яке звершує своє пастирське служіння на території Криму, це є вихідці із материкової частини України, зокрема і західної частини України. Як ми знаємо, і сам митрополит Сімферопольський і Кримський є уродженець Тернопільської області. І, власне, в Криму дуже багато залишилося віруючих, які є етнічними українцями, і вони відвідують ці храми, які об'єднують їх із всією повнотою Української православної церкви. У мене немає відомостей стосовно того, яка є статистика відтоку або припливу вірних. Власне, ці парафії існують, вони не закривалися. На сьогодні немає свідчень про те, що був якийсь тиск стосовно цих парафій. І як свідчать і представники інших конфесій, зокрема Римо-католицької церкви, на сьогоднішній день не відбулося закриття жодної із релігійних громад Римо-католицької церкви або протестантських організацій чи якихось інших громад. Це стосовно Криму. А якщо ми говоримо про схід України, то єпархії на сході України сьогодні є єпархіями-мученицями. І ці єпархії, а це 5 єпархій, це мільйони віруючих, сьогодні страждають так само, як і страждає місцеве населення цих єпархій. Я хотів би зазначити, що духовенство, переважна більшість духовенства, які служили на сході України, не покинуло свої парафії і навіть звершують богослужіння в таких випадках, коли у місцевості, в селі залишилося 3-4 чоловіка, все рівно священник є в тому селі, є храм, і в цьому храмі цей священник самотужки звершує богослужіння. Є такі випадки. Є випадки стосовно того, що 3 священники на сході України загинули. Під час вечірнього богослужіння в один із храмів потрапив снаряд, і під час цього було вбито 3 вірних, які молилися під час богослужіння у храмі, і ще 3 чоловіка отримали поранення. За повідомленням Представників місцевих органів влади, і, зокрема, в Луганській області було, от ми пам'ятаємо, що останні відомості про Луганську область – це 8 храмів було пошкоджено, але взагалі-то статистика руйнування храмів на сході України, вона значно більша. І всі ці єпархії, які знаходяться на сході України, вони залишаються, і немає ніяких підстав говорити про те, що це зміниться в майбутньому, залишаються в канонічному підпорядкуванні Української православної церкви.
А можна уточнити у вас, а скільки там всього єпархій? Ви сказали, що є, в яких містах?
5 Три єпархії в Луганській області і 2 єпархії в Донецькій області.
Валерія Шкуренко, канал Україна. Скажіть, будь ласка, ви зазначили про те, що не змінювали у статутах, не було змінено канонічного підпорядкування Української православної церкви, але водночас якісь зміни відбулися відповідно до тієї ситуації, яка наразі є в Криму. Що, власне, було змінено?
Ну, власне, було змінено ті пункти, які пов'язані з юридичною адресою, так як це було і змінено у всіх інших документах інших релігійних організацій. Інакше тоді б не було б ці пункти не було б зареєстровані. І крім того, змінена була мова документів, тому що україномовні документи не приймалися на реєстрацію.
Тобто статут тепер російською був затверджений російською мовою, і яка адреса, яке формулювання?
Російською мовою, так. Ну, відповідно до тих вимог, які там сьогодні є на півострові, так само, як і всі інші організації реєструють.
Ну, тобто це як? Це Федеративний округ Російської Федерації, чи як воно, як ви це?
Я не можу вам точно сказати, але я думаю, що це та адреса, яка сьогодні дійсна, чинна на півострові. Якщо ми напишемо там якусь іншу адресу, то, звичайно, реєстрація ніяка не буде здійснена.
І на що, власне, була потрібна ця перереєстрація, чого ви не могли робити без неї?
А тому що якщо немає статутних документів, відповідно до нових вимог, які сьогодні є на півострові, то релігійні організації не мають права здійснювати свою релігійну діяльність і вони підлягають закриттю. Саме тому для того, щоб зберегти духовну опіку над всіми тими українцями, які є на території Криму, наші парафії, єпархії вимушені були змінювати реєстраційні документи.
І скажіть, будь ласка, ще в мене останнє уточнення, власне, з приводу ось цього документу, який ви аналізували, звідки він міг взятися? У вас є припущення? Що
Я не можу сказати вам, звідки взявся цей документ, але взагалі-то політика каналу 1+1 стосовно Української православної церкви останній рік не гребує повним перекручуванням фактів і видумовуванням відкритої неправди і тієї інформації, якої не існує в дійсності.
Телеканал Новин 24. Скажіть, будь ласка, а де можна тепер ознайомитися з статутом, який є чинним? Тобто, де його можна побачити, почитати?
Власне кажучи, статут Статути єпархій як юридичні документи не підлягають оприлюдненню. Якщо потрібна якась інформація, ви можете надіслати запит, і ми вам дамо виписку про те, яка інформація міститься в цих статутах. Оскільки це юридичні документи, які необхідні для реєстрації, тому вони не можуть бути оприлюднені або без відповідного дозволу надання їхніх ксерокопій також неможливо.
Тобто ми можемо сприймати лише те, що ви скажете, вірити
Ви можете написати запит, якщо вам потрібна якась більш точна інформація, ми можемо вам дати письмово цю відповідь.
А що там за печатки стоять?
Ця печатка іще містоблюстителя Київської митрополії, тому що цей документ приймався, коли ще не було обрано блаженнішого митрополита Онуфрія, а друга печатка вже предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, тому що цей документ приймався після обрання предстоятеля Української православної церкви.
Це ви маєте на увазі зміни, які вносились, так?
Так, так.
А чому не зареєстровано в Держкомрелігії?
А в Держкомрелігії ці документи тепер не реєструються, тому що Держкомрелігії не реєструє документів на території Республіки Крим.
Ну, це ж новий устав, змінений устав.
Так, новий устав чомусь Держкомрелігії сьогодні не реєструє не лише статутні документи релігійних організацій, але ми знаємо, що і ми навіть з банківськими рахунками маємо проблему.
Василий Анисимов, руководитель пресс-службы Православной Церкви, помощник блаженнейшего митрополита Онуфрия. Владыка, я хочу вас, чтобы вы четко сказали, что три епархии, вокруг которых вот подверглись клеветническим обвинениям со стороны канала 1+1, то есть, в отличие от всех остальных религиозных общин, сохранили юрисдикцию духовную и каноническую Украинской Православной Церкви, и за то, что надо, в общем-то, давать орден, вместо этого подвергли остракизму, обвинили в зраде и все остальное. Я хочу спросить, глава юридического отдела сказал о том, что будут обращаться в суд. Скажите, вот эта вот клеветническая информация, каким образом вы будете добиваться ее опровержения на самих СМИ? Скажите ваши действия вот в этой плоскости. Спасибо.
Ну, я не буду здесь открывать сразу все, скажем так, основания и говорить, что ж мы будем делать перед судом и какие доказательства будем использовать. И я сказал, что мы оставляем за собой право обратиться в суд. Прошло только 2 или 3 дня для того, чтобы подготовить иск, необходимо провести правовой анализ и соответствующие документы составить, и это требует определенного времени.
Простите, а текст опровержения для...
Да, подготовлено письмо на телеканал 1+1 с соответствующими требованиями для того, чтобы Информация была ну, опровержена.
Укрінформ. Я хочу уточнити, ви сказали про ситуацію з Українською православною церквою в Криму. А чи є у вас дані щодо реєстрації нових парафій Російської православної церкви?
Власне, таких даних не може бути, тому що Крим є канонічною територією Української православної церкви, тому інші парафії православної церкви не можуть там відкриватися.
Це з вашої точки зору.
Це з точки зору канонічного права.
Тобто не може так бути, що ті парафії, які є общини, вони до Української православної церкви належать, а всі інші нові до російської. Ні. Навіть якщо виникає нова парафія, вона все одно входить в структуру тих єпархій, церковних областей, але Української православної церкви, Сімферопольської єпархії, Джанкойської чи Феодосійської.
Я хотів би наголосити на одній обставині.
На Криму більше 200.
Згідно статуту про управління Української православної церкви, ця церква здійснює свою діяльність і підпорядковує собі ті релігійні спільноти православні, які знаходяться на території держави України. І сам факт того, що Кримські єпархії, згідно статутної документації, визначені як єпархіями Української православної церкви, він свідчить про юридичну і правову оцінку Української православної церкви тієї ситуації, яка сьогодні на території Криму.
Задать. Вы вчера в эфире телеканала «Интер», по-моему, да, подтвердили факт перерегистрации двух епархий в налоговой службе Российской Федерации, правильно? И получение.
Я нічого про налогову службу не казав вам, тому що насправді ще реєстрація не завершена. І насправді ще реєстраційні документів Кримській єпархії не отримали.
Так вот же с открытого источника вот взят этот документ, тут написано «Православная религиозная организация».
А вы пробовали перейти по файлу дальше? И что вы получили на выходе?
Пробовал. Ну вот, ну подождите, тут адрес сходится с адресом юридического адреса вашей епархии, имеется в виду Крымской и Симферопольской.
На сьогоднішній день в Сімферопольській єпархії немає на руках реєстраційних документів, які вони отримали вже після погодження в тих органах, які сьогодні діють в Криму.
Как так может случиться?
Немає таких документів.
Дозвольте, я додам, у мене було спілкування з юристом Кримської єпархії, і він сказав, що нам підтвердили, що ми зареєстровані, але установчих статутних документів, оригіналів, от, включає всіх, ми ще не отримали. От і все. І це з трьох єпархій тільки одна поки що зареєстрована, і то не завершений процес реєстрації.
Вы много называли церквей, да, и греко-католическую церковь, и римо-католиков называли, и протестантов, и УПЦ КП вспомнили, что они там тоже проходят перерегистрацию. А можете назвать примеры, ну, привести примеры, хотя бы какую-то одну общину? Ну да, вот какие-то такие общие.
Власне, що?
Ну да, перерегистрация, факт перерегистрации.
Ну, є...
Вот есть факт перерегистрации Крымской и Симферопольской, есть, да?
Я думаю, що вам необхідно звернутися до представників або до адміністративних центрів цих релігійних спільнот, і вони вам нададуть цю інформацію.
Простите. То есть вот,
І з того, що є в відкритих інтернет-джерелах, Архієпископ Кримський і Сімферопольський Климент, представник Київського патріархату, заявив, що він буде подавати документи на перереєстрацію. Із того, що є в інтернеті із заяв єпископа Римо-католицької церкви, він сказав, що і представники Римо-католицької церкви, і греко-католицькі єпископи, і священники будуть подавати документи на перереєстрацію. Тому я думаю, що зараз доречно запитати ці релігійні центри, їхні релігійні центри і підтвердити або спростувати цю інформацію, щоб вони надали наявні якісь документи, за рахунок чого вони звершують свою юридичну діяльність на території півострова Крим.
Дозвольте, я вам зачитаю за 21 січня «Тиждень», відоме видання «Тиждень», така новина. Римо-католицька церква переоформлює свої парафії в Криму у відповідності з законами РФ. Цитується, значить, в Криму на сьогодні 7 є католицьких парафій. Ми сьогодні вислали відповідні документи в Москву і чекаємо відповіді, сказав вікарний єпископ католиків латинського обряду Одесько-Сімферопольської єпархії Яцек Пил. Ось так, це роздруковка за 21 січня 2015 року з видання «Тиждень». Я не буду перечитувати повністю всього. Тобто вони в процесі, а я думаю, до них потрібно звернутися, яка конкретна парафія, та далі це внутрішня справа кожної конфесії.
Сегодня Крымская епархия публично собирает пожертвования для ДНР и ЛНР. То есть понятно, что они это говорят, что собирают для мирных жителей, не для боевиков. Мы верим, конечно, очень, но вопрос, почему формулировка для ДНР и ЛНР, а не Донецкой и Луганской областей? Это первое. Вопрос, как Украинская православная церковь расценивает этот факт?
Мені невідомо жодного випадку, коли б на офіційних документах Кримської єпархії була б інформація про те, що вони збирають пожертви для ДНР або ЛНР. Мені відомо те, що збираються пожертви для місцевих жителів Луганської і Донецької області. Я ні разу не читав про те, щоб йшла мова про те, що всі єпархії підтримують, ну, скажімо так, ті органи влади, які не контролюються на територіях, які не контрольовані сьогодні українською армією.
То есть Украинская православная церковь не поддерживает и не признает ДНР и ЛНР.
Вона вже багато разів це підтверджувала в своїх заявах.
И еще один вопрос, если можно. Сегодня митрополит Лазарь публично сотрудничает с оккупационной властью Крыма. То есть сначала есть сообщение о том, что он благословляет Аксенова на добрые дела, да, потом он приглашает Аксенова на свой юбилей, это показывают видео там местные телеканалы. Вопрос, как вы расцениваете это?
Я можу розцінювати цю ситуацію, виходячи з того, що ми зараз з вами розмірковуємо про неї з Києва, а якби ми переїхали туди і там провели цю прес-конференцію, можливо, у нас трошки була б інша площина міркувань. І це можна сказати не лише про Кримську і Сімферопольську єпархію, а про всі релігійні організації, які сьогодні є на території Криму, вони так чи інакше вимушені вступати в стосунки із тими органами влади, які там наявні. І вже той факт, що вони реєструють ці документи, вже ця обставина нам вказує на те, що були відповідні вже перемовини, відповідні вже і юридичні обставини, які фіксують їхні зв'язки із тими представниками, скажімо так, влади, які зараз наявні на території Криму.
То есть это по необходимости.
Звичайно.
Я також хочу в контексті цього питання уточнити не тільки в Криму, а в Донецьку. От ви говорили про багато випадків, ми розуміємо, яка там ситуація. Але як ви ставитеся до тих священників, єпископів, які підтримують ополченців? Зокрема, один з єпископів був на інаугурації, навіть Захарченко. Чи, я не знаю, виносите ви догану, чи відлучаєте від церкви, чи взагалі яка юридична процедура, як ви ставитесь до таких випадків? І друге, я не зовсім зрозуміла такий юридичний парадокс. Ви сказали, що Кримські єпархії зареєстровані за тими юридичними адресами, які зараз в Криму. Тобто це Крим, федеральний округ, як Росія вважає, Російської Федерації. Відповідно до цього, якщо це Російська Федерація, то і податки, і решта якби господарської діяльності платяться до Росії. Ну, наскільки я розумію, оскільки всі там зареєстровані за, ну, як Російська Федерація. А ви говорите, що це Українська церква і Українська канонічна православна церква. Як це стикується? От поясніть на пальцях, будь ласка, тому що це незрозуміло.
Так. Потрібно розрізнювати відносини між цими єпархіями із канонічними центрами своїми, тобто з Київською митрополією, і відносини із тими світськими місцевими органами, які сьогодні наявні в Криму. Якщо ми говоримо про стосунки із представниками влади Криму сучасної, то держава від церкви відділення як в Україні, так і в Росії. І церква не платить податків на адресу держави, тому що церква є неприбутковою організацією. А стосовно стосунків і відрахувань, які відбуваються по церковній лінії, то Сімферопольська єпархія, Феодосійська єпархія, Джанкойська єпархія відповідно до своїх статутів відраховує кошти на утримання Київської митрополії. Це перше питання. Друге питання. Перше було...
По священникам, які ополченців підтримують.
Я хочу звернути увагу на те, що всі випадки, які були оприлюднені у ЗМІ стосовно того, що священники Української православної церкви нібито підтримують представників ДНР або ЛНР, були розслідувані і по них були відповідні рішення їх єпископату або канонічного керівництва тих територій, на яких ці випадки фіксувалися. Так от я хочу сказати, що жодного випадку підтримання якихось терористичних організацій або освячення чого-небудь з боку канонічних священників не було, або якщо вони були, ці священники зразу ж отримували канонічні заборони. Якщо ми говоримо про випадок, коли митрополит Іоаннікій був приведений на так звану інаугурацію я не пам'ятаю кого там, якогось представника вже, так, то я хочу сказати, що митрополит Іоанникій вже давно знаходиться за штатом Української православної церкви у зв'язку з своєю хворобою.
Плотницького, Луганського.
Я не буду зараз говорити про його хворобу, яка не дала можливості йому керувати єпархією, не дивлячись на те, що він був відправлений за штат і ще раніше того віку, згідно якого всі єпископи мають обов'язково писати прохання на спокій.
Дозвольте, я додам, наші єпархії, якщо по-простому, в Криму, вони є закордонними єпархіями Української православної церкви. Ви знаєте, Росія також, УПЦ має також багато закордонних єпархій, в них є парафії приблизно в 50 країнах. І звичайно, що вони, ті общини і єпархії, діють згідно з законодавством Франції, Італії, Іспанії, Америки і так далі. Ну це ж не означає, що вони, скажімо, є там зрадниками Росії чи як. Просто вони діють в тому правовому полі, яке є в тій чи іншій країні. Те саме зараз відбувається з нашими єпархіями. Канонічно належать вони до нас повністю, ось, але, відповідно, вони вимушені рахуватися з юридичними і політичними реаліями там.
Єгор Шуміхін, Українські новини. В кінці року 2014-го патріарх УПЦ Київського патріархату Філарет повідомляв, що владою анексованого Криму були забрані три храми із Київського патріархату і передані Московському патріархату Української православної церкви. І також він повідомляв, що, на його думку, Московський патріархат УПЦ більш привілегійоване положення має в Криму. Так це чи не так, спростуєте чи підтвердите дану інформацію про храми і про становище?
Є там такі храми?
Якщо по Криму, дивіться, я знаю, була ситуація по Донбасу. Там були моменти, коли бойовики приходили і забирали, скажімо, там протестантський зал для молитви в адвентистів, це було в Горлівці, якщо не помиляюсь, потім в Антрациті був випадок, в самому Донецьку був випадок, коли забирали приміщення і казали, що тут буде православний храм. Ми зразу ж зв'язувалися з нами зв'язувалися представники цих релігійних організацій, цих протестантських з нами, і ми зразу ж зв'язувалися з нашими представниками. І, зокрема, по Антрациту, пам'ятаю, була ситуація, наш єпископ заявив, що ми в курсі цієї ситуації, це не був наш священник, це якийсь заїжджий священник, ми не візьмемо цього приміщення і брати його не будемо, навіть якщо нам будуть його давати. Більше того, в Луганську була подібна ситуація в Луганську, коли митрополиту Луганському Алчевському нашому запропонували, Митрофану, запропонували забрати кафедральний собор і єпархіальне управління УПЦ КП, яке, значить, представники цієї конфесії залишили з огляду на політичні зміни там. І митрополит Митрофан, який є головою відділу зовнішніх церковних зв'язків, навідріз відмовився від такої пропозиції. Тому, Точно можу сказати за Горлівку, де взагалі навіть ув'язнили були пастора, п'ятидесятника Литовченка, пам'ятаю прізвища. Ми зверталися до наших значить, церковних структур там, і вони сприяли тому, що його звільнили. Тобто, якщо бувають такі моменти, ми не беремо
Допомоги такої.
цих приміщень, не забираємо собі парафій, ось, тому що розуміємо, що в нас є Східна Україна, але в нас є і Західна Україна. Ось тому, що якщо ми візьмемо там, з нас зараз заберуть тут. Але крім того, навіть якби цього не було, це ну, просто не по-християнськи. Тому там, як мені прямо сказали єпископи, отець Миколай, там правий той, хто має автомат, там закону немає. Розумієте? І єдиною постійною владою, яка залишилася там, не як постійною владою, представниками України, взагалі владою, це є священники єпископи. А так вона міняється, то Україна, то так звані ДНР, ЛНР. Ось і ми не втручаємося в ці питання для того, щоб воно заспокоїлося, щоб не поділити людей ще більше, аніж вони є поділеними.
По Криму.
По Криму, я знаю, була ситуація в Перевальному, от, але в Перевальному, в селі Перевальному там був храм УПЦ КП, він знаходився на території військової частини. Оскільки туди прийшли російські війська, вони, значить, і сказали, що це земля, відповідно, військової частини, вони, значить, сказали, щоб парафія звідси забиралася. І я не знаю далі, чим це закінчилося, але ми цієї парафії не забирали. Тобто це питання стосунків і парафії УПЦ КП з конкретною військовою частиною Російської Федерації, тому що на їхній землі, верніше це на українській землі, але тепер, виходить, вже на їхній, знаходилася ця капличка. От, але ми цю парафію, це точно скажу, не забирали. По інших також у нас інформації немає.
От останнє уточнення і завершуємо.
У мене от до митрополита Климента запитання. Скажіть, а митрополит Кримський Лазар перебуває в забороні чи перебував ось нещодавно?
Митрополит Кримський Лазар не перебуває в забороні.
Не перебуває. Ну, але ж ви 5 хвилин сказали ось тому, що всі, хто співпрацює з ДНР, ЛНР або там окупаційною владою Росії або Криму, вони потрапляють під заборону. Тоді от я хотів би,
Всі, хто співпрацює з ДНР і ЛНР, тобто там, де безпосередньо ведуться військові дії.
ну і окупацію. Угу.
Наскільки я розумію, Крим – це не ДНР і не ЛНР.
Тобто, ну, в будь-якому випадку, я просто хочу вам продемонструвати, от митрополит Кримський Лазар разом з самопровозглашенным Аксеновым открывает памятник ополченцам в Крыму. Вот как бы мы смогли вот це прокомментировать?
Ну, я зараз не можу проаналізувати цю інформацію, тому що я просто
Ні, ну це відкрита інформація на кримських сайтах.
не бачу пам'ятника самого, я не бачу, про що там...
Пам'ятник ополченцам всього мира.
<laughs> Ну, от я не побачив, хто там безпосередньо, хто такі ополченці всього міра, тому я таку інформацію не можу коментувати.
Вот. Це ті, хто вбиває. Ну, ось Лазар знаходиться на фотографії поруч з
Я не
Все, це вже розуміло.
Аксьоновим. Могли прокоментувати?
бачу, що на пам'ятнику.
Ну, давайте я вам передам. Ось.
Ну, будь ласка, і про що тут мова йде?
Ну, як ви прокоментуєте?
Я прокоментую таким чином, да.
Людина, яка знаходиться на керівній посаді УПЦ.
Я прокоментую таким чином, що на сьогоднішній день із Аксьоновим контактує не лише митрополит Лазар, але я так розумію, що і керівництво навіть державних українських установ. І те, що представники Чорноморнафтогазу і інших державних організацій вступають у юридичні стосунки із Аксьоновим і його представниками в Криму, це буде найкращим коментарем на вашу відповідь.
Так одна справа в юридичні відносини вступати, а інша справа відкривати пам'ятники ополченцям.
Тобто це не просто юридичні відносини, а це плата грошей на
Це юридичні відносини, відкривати пам'ятник ополченцям. Це юридичні відносини?
Знаєте, я би хотів сказати інше.
утримання
Ви
Ні,
окупаційної влади.
не намагайтеся до церкви пристосовувати політичні лекала.
відповідайте. Ну, відповідь, ну, це ж не юридичні відносини.
Розумієте, ми не є держава, ми не є політична партія, яка має визнавати, не визнавати, засуджувати, не засуджувати. У нас трошки інша місія, розумієте? І через що, скажімо, коли ми прикладаємо ці політичні лекала до церкви, виходить оте, що виходить, і от наше засідання. Тому зрозумійте, що церква є церква, і ми надаємо пастирську опіку людям, де б вони не знаходилися. Церква завжди жила в Римській імперії, в Російській імперії, в Австро-Угорській імперії, але вона жила по своїх законах. Ось і все. Ви зрозумієте оцю просту. І тут перед вами сидять не політики, тільки в іншій одежі, а священники і єпископ. От я хочу, щоб ви просто як журналісти саме людям сказали, що не міряйте нас лекалами політика. Тому що ми не політики, от в чому проблема. Да, ми громадяни своїх країн, ми виступаємо і нас так само болить, і болить ще більше, тому що я вам скажу, як священник, був у мене випадок, коли я в четвер освячував хату мого прихожанина, який воював в АТО, поспілкувався з ним, а в суботу сповідав людину, яка приїхала з Донецька і з Донбасу. І стояв, сповідав і плакав разом з нею. І після того, коли в мене ще свіжі спогади з четверга і сьогодні субота вечір, я, як священник, слухаючи тих і слухаючи тих, я не ризикую виходити з політичними заявами, тому що я або відштовхну одного, або другого. Да, це проблема. Але церква сьогодні має, фактично, є чи не єдиним таким чинником, який може об'єднати людей. Розумієте, те, що відбулося в нас в Україні, неможливо забути. Ні з одної сторони, ні з другої сторони. Це можливо тільки простити. А раз простити, то це справа церкви, це справа християнства. Тому що в них є свої герої, вони вважають, що вони праві. В нас свої герої, і ми вважаємо, що ми праві. Ось в чому проблема. І якщо церква стає сюди, тут мінне поле, або на цю точку зору, і тут теж мінне поле. Церква не може стати ні туди, ні сюди, в зв'язку зі своєю природою. Тому що інакше ми виганяємо людей з храму, а цього ми не можемо робити. Тому я священник для одних і для других.
Я хотів би лише на завершення подякувати всім представникам ЗМІ, які сьогодні зібралися тут.
І сказати, що насправді причина того, що ми всіх вас покликали сюди, це такий прикрий факт був. Неправда і викривлення справжньої інформації, я би сказав просто простим таким словом, брехня, яка прозвучала із телеканалу, який має великий вплив на території України. І я хотів би зауважити, що сьогодні ми живемо в особливій ситуації, коли наша країна вимагає стабілізації, єднання, вимагає того, щоб все гармонізувати і знову ж повернути в нормальне те русло, яке ми сьогодні втратили через певні політичні і інші чинники. Так от, я хотів би закликати всі засоби масової інформації не піддаватися на спокуси до якихось провокацій і до спотворення дійсності, особливо в релігійній площині, тому що це надзвичайно тонка сфера. І питання, пов'язані із релігійними відносинами або з міжрелігійними відносинами, це ті питання, які для людей не є чисто навіть не політичним вибором або не економічним вибором. Це ті питання, які надзвичайно тонко проходять через духовний світ людини. І ми знаємо приклади і в колишній Югославії, і тепер на Близькому Сході, і в інших регіонах світу ми знаємо приклади конфліктів, жахливих конфліктів, які насправді не стільки політичними, скільки є конфліктами на релігійному ґрунті. І всі ті, хто розпалюють сьогодні оцю міжконфесійну ворожнечу, сьогодні можуть ставати на цей хибний і дуже небезпечний шлях.